Олександрійські волонтери оголосили терміновий збір на авто для військових 57-ї бригади. Координаційний центр волонтерів Олександрія в пості просить про донати. Не зовсім збір, допомога. Військові самостійно зібрали вже частину коштів і, скоріш за все, не зверталися б до громади. Але внесені в законодавство зміни не лишили вибору. Можемо ввезти авто в Україну до 1 грудня. Пізніше це вже не буде можливо. Йдеться про суму 1800 євро. Реквізити на сторінках координаційного центру. Скринька біля приміщення Координаційного центру волонтерів теж до ваших послуг. Олександрійські освітяни придбали і передали магніфер-збільшувач нашим захисникам. Це оптичний прилад, що збільшує зображення через прицільний пристрій. Він допомагає зробити влучність стрільби більш точною і дасть можливість бійцям влучно стріляти на великих відстанях. Кошти, а це майже 39 тисяч гривень, були зібрані під час благодійного фізкультурно-оздоровчого заходу серед закладів загальної середньої освіти. За прилад сплатили 28 тисяч гривень, 2,5 тисячі оплатив волонтер. Решту передали на придбання кевларового шолому, пише міська рада. Директорка Олександрійської гімназії Сузір'я 19 Неля Овчаренко відвідала конференцію в Римі. На запрошення Асоціації директорів шкіл Італії делегація керівників закладів освіти України відвідала щорічну конференцію у Римі, розглядали упровадження штучного інтелекту в освітній процес, розповідали про особливості навчального процесу в Україні, воєнних реаліях, знайомилися з особливостями освітньої структури Італії. Італійські школи поряд з академічною освітою дають учням професійну підготовку у сфері готельно-ресторанних послуг, СГ та інженерно-технічного напряму. Думаю, що саме до такого результату повинна привести реформа професійної освіти в Україні, підсумовує Неля Овчаренко у дописі. 19 листопада в Полтаві відбувся відкритий благодійний фестиваль. В змаганнях взяли участь спортсмени з Харкова, Лубен, Сум, Броварів, Павлограда, Києва, Полтави, Дніпра, Кременчука, Кривого Рогу та інших міст. Народний аматорський клуб спортивного бального танцю «Олександрит» представили дві солістки – Катерина Хусаїнова та Мілена Кривунь. В результаті змагань вибороли золоту, срібну та три бронзові нагороди. 22 листопада близько 12 години бійці Олександрійського підрозділу ДСНС ліквідували наслідки ДТП біля села Сургани Приютівської громади. Внаслідок зіткнення двох легковиків травмувався водій, якого рятувальники деблокували з пошкодженої автівки та передали медикам. Пасажирка загинула на місці. В іншому автомобілі без загиблих та травмованих, пише ДСНС Кіровоградської області.